А це клієнт каже, в мене є листи, але на них хромпік реагує. Мабуть, посріблені гарне. Я отак їх зачищаю. Підходь, Сергій, будемо показувати. І тут зараз буде реакція. Взагалі виглядають як нержавійка, але іскри немає, але хромпік реакцію дає. Аж бігом. Ну і людина думає, там 900 грамів, мабуть, посріблення гарне, яку ціну дасте? Каже, відправляйте, перевіримо та дамо ціну. Ну, посріблення чи ні, що перевірити, от ми кантик зачистили і зараз подивимось. Якщо посріблення, реагувати не буде. Оп. Я думаю, що непогано видно. А реакція йде. Так, мабуть, це не посріблення. Ну що, треба перевірити тепер аналізатором. Зачистили. Все воно так виглядає. Тут 912 грамів. Зараз включаємо. Мабуть, нічого цінного не має бути, так? Ну, посріблення 200-300 гривень за кілограм, може 400. Показуй, Сергій. Я думаю, гарно видно. Це 900 проба. Не чиста, але 900. 900 грамів на 32,5 тисяч гривень. Що треба було зробити? Перевірити так, а в ідеалі просто зачистити та подивитись, що це срібло. І воно дуже непогано, бо коштує гарно. Кучка малесенька, а 32,5 тисячі ляпсь, іди сюди. Тому перевіряйте, відправляйте, будемо дуже раді вас бачити.